Четвертий тур жіночої суперліги гравчині Регіни-МЕГУ розпочинали поєдинком проти команди «Прометей». Суперниці не те, що матчу жодного не програли, а й не зазнали ще жодної поразки бодай в одній партії. Відтак дніпрянки безальтернативно наверху турнірної таблиці. Щодо рівнянок, то перед грою із «Прометеєм» у них була всього одна перемога на 6 поєдинків.
Ми розуміємо, звичайно, що суперник у нас сьогодні сильна команда і нам буде тяжко грати, але це для нас неабиякий досвід, і ми будемо намагатися показувати гарну гру і боротися.
Рівнянки вдало розпочинали кожен із сетів, але нарощувати перевагу не вдавалося. Дніпрянки спокійно зрівнювали, а потім йшли у відрив. У підсумку поразки у трьох сетах – 25-17 та двічі по 25-15.
Напевно, і хвилювання, але і команда Прометея досвідченіша, ніж наша.
Наступного дня рівнянки зіграли проти команди із Вінниці «Добродій Медуніверситет». У першому та другому сетах суперниці зуміли наприкінці дотиснути рівнянок 25-19 та 25-13. Втім, команда Антоніни Жук так просто здаватися не бажала. Рівнянки доклали надзусиль у третьому сеті. Зокрема, при рахунку 24-20 змогли наздогнати суперниць. Втім, у грі на більше-менше припустилися двох помилок і у підсумку програли сет 26-24. Відтак у підсумку 3-0, друга поразка поспіль.
Ми, напевне, дуже погано психологічно настроїмося, тому що дуже важлива гра і всі нервові. Ми розуміємо, що ми можемо вигравати.
Після двох поразок рівнянки налаштовувалися на перемогу у третій грі. Суперниці із СК «Балта» наміру поступатися не мали теж. Рівнянки виграли перший сет та другий 26-24. А от в третьому довести розпочате до завершення не вдалося. Гравчині «Балти» були сильнішими 25-22. Також суперниці взяли гору у четвертому сеті 28-26. Все вирішилося у фінальній партії. Там дотиснути суперниць вдалося саме рівнянкам 15-11. Це друга перемога для гравчинь Антоніни Жук у сезоні. Разом із тим, гравчиню Регіни-МЕГУ Адріану Павлик визнано кращою гравчинею матчу вдруге у сезоні.
Мені сьогодні дуже сподобалось. Нарешті така бажана перемога. Ми молодці сьогодні. Ми виконали елементи, які нам казала тренер. Ми подали подачу, зіграли в прийомі. У нас сьогодні був хороший блок уже нарешті, і дівчата з Балти, вони також показали достойну гру, боролись, але ми, можливо, зробили трошки менше помилок в п'ятій партії, і тому нам вдалося виграти вже.
Наразі рівнянки зіграли 9 матчів у жіночій суперлізі. У них 2 перемоги та 7 поразок, а відтак шосте місце серед 7 команд. Наступні поєдинки Регіна-МЕГУ гратиме 21 та 22 грудня проти Буковинки із Чернівців та Галичанки із Тернополя. Вадим Мороз, телеканал ITV.